Романівська районна лікарня має давні традиції. Перші лікарі тут працювали ще за царизму, за кошти власника Романова графа Ілінського. Та жовтнева революція змела все, а лікарня виникла пізніше в колишніх панських конюшнях. Нові світлі сучасні корпуси почали будувати на початку вісімдесятих років минулого століття. Та й не добудували, зашкодили перехідний період кризи збідніння. Доробити незакінчене взялися лише цього року, адже за рік у лікарні проліковується більше чотирьох тисяч чоловік, на консультацію до лікаря приходить більше ста двадцяти тисяч. І всім просто було тісно.
Дуже важкий рік, і, і ніхто не думав, що ми зможемо переселитися в нове терапевтичне відділення. Уже наш лікувальний корпус довгобуд, він будується ще з вісімдесят сьомого року, от, але в цьому році з дозволу районної ради ми облаштували це відділення, і хворі лікуються в комфортних умовах, гарних просторих палатах, закупили і обладнання, закупили ліжка і закупили твердий м'який інвентар, ну і щоб тільки людям було добре.
У новому відділенні тепло і світло, в коридорах нема тієї тісняви, за якої швидко поширюється інфекція. Лікарі й медсестри мають затишні і комфортні робочі місця, а хворі – просторі теплі палати. До речі, завдяки недавно відкритій тут котельні на альтернативному паливі вартість тепла в палатах скоротилася вдвічі.
Лікуюся тут третій день, відчула велике покращення, дуже прекрасний медперсонал, дуже відносяться прекрасно, з душою, чуйні такі.
Районна влада, керівництво районної лікарні виношують плани перевести в нові корпуси ще й пологове відділення, котре ще й досі знаходиться в колишніх панських конюшнях.